Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже-дуже важливе, але й цікаве, про те, як стати справжнім супергероєм безпеки у транспорті. Так-так, є прості правила, які роблять будь-яку поїздку класною і, головне, безпечною. Ну що, готові? Поїхали!
Давайте но подумаємо. Є таке місце, куди багато хто з нас їздить, ну, майже щодня. Можливо, це школа, або дитячий садок, чи якийсь гурток, або просто в гості. І от питання, як же ми туди добираємося?
Ага, скоріш за все, це автобус, або тролейбус чи трамвай, а може й автомобіль. Весь цей транспорт – наш класний помічник, правда? Допомагає нам швидко бути там, де треба. Але, щоб поїздка була не просто швидкою, а ще й на 100% безпечною, існують спеціальні правила. Давайте з ними розбиратися.
Знаєте, поїздка в транспорті – це, по суті, як гра. А в кожній грі є що? Правильно, правила. І вони існують не для того, щоб було нудно, зовсім ні, а для того, щоб усі гравці, тобто пасажири, були в цілковитій безпеці і почувалися комфортно. Так чому ж це так важливо?
А ось і відповідь. Справа в тому, що транспорт – штука досить непередбачувана. Він же постійно рухається і може, наприклад, раптово загальмувати, або різко повернути, чи навпаки, швидко рушити з місця. І якщо в такий момент бути не готовим, то, ну, дуже легко втратити рівновагу і впасти.
І от, власне, ми підійшли до першого і, мабуть, золотого правила. Його треба запам'ятати раз і назавжди. Це просто ключ до безпеки. Отже, у транспорті поводимося спокійно і тримаємося. Тримаємося, щоб не впасти. Здається, ну що тут такого? А насправді саме ця проста дія рятує від будь-яких несподіваних поштовхів.
Добре, з головним правилом розібрались. Але ж подорож починається не тоді, коли ми вже всередині, правда? Вона починається ще на зупинці. І там, уявіть собі, теж є свої хитрощі й правила. Тож давайте подивимось, як правильно чекати на свій автобус чи тролейбус.
І так, правило номер 1. Ніколи, чуєте, ніколи не стояти близько до краю дороги. Машини ж пролітають поряд. Далі, друге. Бачимо свій транспорт і чекаємо, не біжимо до нього, доки він повністю не зупиниться. Третє, дуже важливе правило ввічливості і безпеки. Спочатку випускаємо людей, які виходять, а вже потім заходимо самі. Ну і, звичайно, заходимо спокійно, без штовханини. Це ж для загальної безпеки.
Все, ми всередині. Супер! Тепер найцікавіше. Як же поводитися в салоні, щоб усім було зручно і безпечно? Адже є правила для тих, кому пощастило сісти, і для тих, хто стоїть.
Погляньте, все ж дуже просто. Якщо є вільне місце, чудово, сідаємо і поводимося спокійно. І, звісно, не ставимо ноги на сидіння, так ми дбаємо і про чистоту, і про повагу до інших. А якщо місця немає, доводиться стояти, що найголовніше – правильно, міцно-міцно триматися за поручень. І ніяких ігор чи біганини по салону, бо, ну, ви вже знаєте, водій може загальмувати в будь-який момент.
А тепер про одну дуже важливу людину в транспорті – про водія. Уявляєте, яка в нього чи в неї відповідальність? Керувати величезною машиною, стежити за дорогою і при цьому відповідати за безпеку всіх-всіх у салоні. Це ж ого-го! Тому наше завдання – допомагати водієві. А як? А дуже просто.
Водію потрібна максимальна концентрація. А для цього потрібна тиша. Бо будь-який голосний крик, сміх чи біганина біля кабіни – це те, що може його відволікти від дороги, а це, ну, дуже-дуже небезпечно. Тому наша спокійна поведінка – це найкращий спосіб подякувати водієві за безпечну поїздку.
Так, схоже, наша зупинка вже близько. Що робимо? Готуємось до виходу завчасно. Потихеньку просуваємось до дверей, але продовжуємо триматися за поручень. Виходимо тільки коли транспорт зупинився повністю, а не коли він ще котиться. І ось тут увага, найважливіше правило – ніколи, ніколи, ніколи не перебігати дорогу перед автобусом чи тролейбусом. Треба зачекати, поки він від'їде, і тільки тоді, уважно подивившись по сторонах, переходити.
Окей, з громадським транспортом розібралися. А тепер поговоримо про автомобіль. Адже на машині теж доводиться їздити часто, правда? Тут правила трохи відрізняються, але вони не менш, а може навіть і більш важливі. Ось такий собі чек-лист для поїздки в авто. Дитяче автокрісло або бустер, а також пасок безпеки – це, знаєте, як костюм супергероя. Це не просто так, це справжній захист. І тому правило номер один – завжди бути пристебнутим. Завжди і ніколи, ну от просто ніколи не відстібатися, поки машина їде. І, звісно, не висовувати руки чи голову у вікно. Все має бути всередині в безпеці.
А тепер давайте поговоримо про, мабуть, най-най-найважливіше правило з усіх, і воно стосується не лише поїздок, а безпеки в цілому. Це правило про незнайомців.
Давайте уявимо таку ситуацію. Хтось стоїть на вулиці, чекає. І раптом поруч зупиняється машина, а звідти незнайома людина пропонує підвезти. От що робити в такому випадку? Це дуже серйозно, і правильну відповідь повинен знати абсолютно кожен. І відповідь тут одна, дуже проста і дуже чітка. Ніколи, ніколи не сідати в машину до незнайомця. За жодних, абсолютно жодних обставин, навіть якщо ця людина каже, що знає маму і тата. Навіть якщо пропонує щось цікаве чи смачне, відповідь завжди одна – рішуче «ні».
І ось простий план дій, який треба запам'ятати. Перше – голосно і впевнено сказати «ні». Друге – не стояти на місці, а швидко йти, а краще навіть бігти, туди, де є інші люди. І третє – обов'язково – одразу ж розповісти про цей випадок дорослим, яким довіряєте, батькам, вчителеві. Кожен має право на безпеку і право сказати «ні».
Буває й таке, що під час поїздки раптом стало зле. Закрутилася голова чи просто якось недобре. Знаєте, таке трапляється, і це абсолютно нормально. Найголовніше тут знати, що робити, і зовсім не боятися попросити про допомогу.
Хто ж може допомогти? Ну, по-перше, звичайно, дорослий, з яким ви їдете. Якщо ж їдете самі, то сміливо можна підійти до водія чи кондуктора. Або навіть просто звернутися до іншого дорослого, що сидить поруч. Повірте, дорослі завжди готові допомогти дитині, якій стало недобре.
Тут немає чого соромитися. Зовсім. Просто сказати «мені погано, будь ласка, допоможіть». Попросити про допомогу – це не слабкість. Навпаки, це дуже сміливий і розумний вчинок. Це означає, що людина дбає про себе.
Отже, що ми маємо в підсумку? Бути самостійним – це неймовірно круто. Але справжня розумна самостійність – це не просто вміння їздити кудись без дорослих, це знання того, як робити це безпечно. Оце і є справжня суперсила – знати правила і користуватися ними.
І наостанок таке питання для роздумів. От з усього, про що ми сьогодні говорили, яке одне правило запам'яталося найбільше, яке ви точно будете використовувати під час наступної поїздки? Пам'ятайте, знання цих простих речей робить з будь-кого не просто пасажира, а справжнього супербезпечного мандрівника. Будьте уважні і бережіть себе.